Усім доброго дня! Сьогодні хочу з вами побалакати за свій, напевно, останній день, е, де я працюю у nursing home. Це, якщо перекласти, то це дом е, для престарілих людей. Е, Я тут відпрацювала шість місяців. І що я можу сказати за свій досвід? Це саме індивідуально. А, Буває добра зміна, і ти почуваєш себе комфортно, нормально. Буває зміна не дуже класна, і тоді, а, крім того, що праця не дуже приємна і важка, ти ще й морально а, можеш е, нервувати і е, залежати від чиїхось, чиїхось емоцій чи недовольств. Ну, це, це я вважаю не тільки на цій роботі, але це може бути і у любій роботі. Що саме е, було цікавого і що, які плюси і які мінуси? Ну, по-перше, е, мене сюди взяли без досвіду, тобто тут я трошки взяла собі досвіда е, шість місяців, і з цим досвідом, з цим опитом я вже можу йти далі, і я вже йду далі, я переходжу на зараз до госпіталю. А, яка різниця між госпіталем е, і nursing home, я вам розкажу трош, трішки пізніше, бо ще немає цього опита. А зараз я розкажу саме про досвід в nursing home. А, Це важка робота фізично і морально. Тому будьте готові, якщо ви йдете на це. Що ви повинні робити? Що входить до цих обов'язків? Що робить C N A? C N A. Вона, по-перше, з чого починається день? Тобто ми приходимо, робимо check-out, тобто, що ми зайшли на комп'ютері. Після цього ми йдемо, узнаємо, на якій ми працюємо стороні, бо це не одна сторона, це може бути дві, три, може ще більше, де саме ви працюєте. І йдете саме до свого місця робочого. Потім а, вам виділяють е, кількість людей, за якими ви будете наглядати у цей саме день, коли ви працюєте. І е, яка ваша зміна? Бо ви можете працювати півдня е, в одн-, в одній стороні, потім інші півдня ви можете працювати в другій стороні. Тобто також узнавайте, узнали і приступили до своїх дій. Моя зміна починалася з сім-, сьомої ранку до сьомої вечора.
І так, перше ми е, роздаємо каву або чай. А, хто п'є, ми узнаємо, скільки і який сахар можна давати, бо є сахар для е, діабетиків, це pink, і е, original, е, це сахар, е, який дається, обичний сахар, цукор. А ми роздали цукор, ми роздали чай чи каву і чекаємо на завтрак. Чекаємо на завтрак, роздаємо завтрак. А, Там дають, е, йдуть такі листики, де м, е, саме на якого пацієнта йде той завтрак. Бо хтось їсть пюре, хтось їсть нормально, тобто у кожного своя дієта, кожний підписаний, і ми перевіряємо, знаємо, що це саме для нього завтрак, і е, розносимо їм їжу. А, Далі е, є такі пацієнти, які не можуть саме годувати себе, і ми їх годуємо, одягаємо перчаточки і починаємо м, годувати нашого пацієнта, допомагати йому. Так, погодували, е, потім ми зібрали с- посуд, убрали, відвезли на кухню, убрали чистенько і починаємо далі. Якщо у пацієнта є м, якийсь appointment, тобто йому треба, е, він з кимось буде зустрічатися, з якимось врачем, а, то його треба одягнути, його треба вмити, а, його треба. е, Є такі пацієнти, але в nursing home це а, м, завжди, я вважаю, що це саме всі. А, Бувають випадки, коли, коли пацієнти а, herself, тобто вони самі можуть за собою о, доглядати. Но в більшості ми одягаємо їм памперси, ми міняємо а, їм памперси, е, щоб вони були чисті. І одягаємо, приводимо їх до порядку. А, і е, садимо, помагаємо їм сідати у м, інвалідне крісло. А, е, за цей привод я скажу ще вам, що не дуже треба хвилюватися, тому що в них є такі самі ліфти, які допомагають вам підіймати під пацієнта, тобто ви фізично не напрягаєтесь. Ну, є якийсь е, м, тиск, ну, то не дуже важкий, тому що ви, якщо ви працюєте з ліфтом, е, людина, яка dependent, тобто вона м, повністю зависима від е, людини якоїсь, е, то вона Е, Йде, на неї ставиться два чоловіка, тобто, коли ви її підіймаєте і ви працюєте удвох. Ну і також ви можете, якщо щось вам там не дуже подобається, ви можете попросити собі ще допомогу другого м, C N A. А це також приємно, тому е, підтримуйте добрі стосунки з усіма, е, і це вам знадобиться. Будьте добрим, нормальним. <laughs> І так, далі ми зібрали пацієнта, обули, одягли, все. А, буває таке, що ми даже його проводжуємо до машини і е, м, допомагаємо його, його загружати у машину. А, ну, а опять-таки ж, якщо пацієнт може стояти там чи щось таке, тобто він трошки хоч не dependent. Так, а е, інші, в яких немає е, appointment ів, вони можуть залишатися у кроваті, можуть е, м, сідати в інвалідне крісло і передвігатися по facility, тобто десь там їздити. В них є така activity rooms, де вони а, можуть збирати пазли, можуть грати в бінго, ще в якісь за- заняття. Буває, в них е, проводяться дуже часто всякі концерти на свята, на Валентина, на Різдво, а на Christmas. Це в них дуже класно, дуже вони так організовують, дарують подарунки. Тобто вони піклуються про ем, цих престарілих. Це така робота, вона важка, е, але вона така, ти відчуваєш, що ти робиш е, добро, що ти допомагаєш. Вона така м, а, робота. а, Ти відчуваєш, що ти потрібен цим людям, бо вони нічого не можуть зробити без тебе. І це дуже приємно. А, е, Відчуваєш себе корисним. І так, далі, значить, е, бувають дні, у кожного пацієнта є свій день, коли в нього є shower day, тобто він, ми повинні йому допомогти покупатися. А, в них є такий shower, є спеціальні такі shower bed, тобто кроваті для shower, тобто якщо людина не ходить, вона не може двигатися, е, то її підіймають ліфтом і е, ложать на цей м, shower bed and, е, і потім м, купають, відвозять до душу і там вже купають, допомагають, бо людина не може а, цього робити сама. То ми теж таке це робимо. А, що ще цікавого? Також є інва- е, крісла спеціальні shower, то де ми саджаємо, і люди можуть е, сидіти і купатися. Ми е, стоїмо, якщо їм потрібна допомога, ми їм допомагаємо. Потім ми відвозимо, е, проводжаємо їх ем, обратно і е, міняємо їм постіль, щоб постіль була е, чиста завжди. Е, То ми наглядаємо за цим, щоб була чистенька постілька.
Ну і також у кімнаті також було чисто, бо це твій пацієнт. А, на одну людину, о, саме у nursing home, може бути десять-дванадцять людей. Це дуже багато, дуже багато. І інколи ми не справляємося, тому що на одній стороні буває три пацієнта, котрих треба на appointment, із них чотири, котрих ти повинен, повинен покорми, е, погодувати. А, буває, що ти просто не встигаєш, але є допомога, ці ін-, це інші C N A, котрих ти можеш, е, попросити, і вони можуть допомогти. Буває сторона легка, де тобі не треба напрягатися, ти так на релаксі можеш працювати, не дуже, тобто.
Хто такі C N A? C N A – це сертифіцирований помічник медсестри. Він може працювати як на дому, допомагати людям, які не можуть за собою м, піклуватися. І також він може працювати у nursing home, також у госпіталях, тобто де є медсестри. Ну, частіше це nursing home або hospital. А вивчитися на C N A – це, е, мабуть, чотири від чотирьох неділь можна вивчитися онлайн, але все одно вам треба буде здати практику і е, інколи відбува-, е, бувати на класах. М, можна навчатися увечері, ви можете пошукати саме у себе курси C N A. Після цього, як ви пройдете цей курс, він складе місяць, може, якщо ви е, вчитеся ввечері або на вихідні, може трошки там два місяці, або не кожен день. Потім ви здаєте е, екзамени госу-, ем, е, государства, а, і потім вам видають таку license, і ви вже становитеся сертифіцированим а, помічником медсестри, і ви можете працювати. А, без досвіда мене, ліч, мене лично взяли у nursing home. Без досвіду. В госпітал брати не хотіли. Скільки я їм не писала, скільки я не пробувала туди попасти, вони відмовляли. Може, без досвіда, без опита, може, ще якісь в них е, свої бачення. Щодо англійської мови, як саме навчалася я? Нам давали підручники, я а, перекладала їх через транслейтер, які слова я не знала, і я перекладала на свою українську мову і читала, перекладала, записувала зверху якісь слова, і також це вивчення англійської мови. Але здавала я екзамен саме онлайн і на своєму комп'ютері дома, і там можна вста-, нас-, настроїти свою мову, тобто через Google-перекладач, і, в принципі, ви будете розуміти і здавати, як в-, як ви саме, е, можете. Тому я саме здавала так, і я вважаю, що і ви можете здати онлайн саме так.
А, ну, а практика, то, звісно, ну, коли ви вже там трошки позаймалися в класі, трошки по, е, позаймалися по підручнику, то ви вже трошки розумієте, що від вас хотять, і якщо ви пройшли вже практику. Тому, я думаю, ви зумієте показати і трошки щось сказати. Не дуже складно, так що спробуйте. Це перша м, ступенька, чи як це, я не знаю на українській мові, до саме медицинської сфери. Але е, можна піти не на C N A. Саме в моєму Мічиган штаті, де я ж проживала, проживала, е, щоб вивчити, вивчитися на nurse, а, вони всі люди повинні пройти клас C N A, здати. І такі вимоги є не тільки в моєму штаті, і ще в інших, а потім вони вас зараховують до програми, до навчання до nurse. Може, у вас такого немає. М, а, Звісно, я хотіла б далі навчатися на nurse, планую, але в мене таке маленьке питання, е, така маленька проблема, що я не маю і не можу дістати свій а, диплом high school, тобто диплом зі школи. Я його не можу дістати, тому що моє місце окуповано, там же живуть росіяни. І я не можу дозвонитися в українську школу, я свою, де вивчалася, дзвоню, але вони мені відповідають, що ви не мо-, ми не можемо вам дістати, тому що це було до двохтисячного року, і в-, нам треба фото. Але я не можу знайти свій диплом, і тому тепер я повинна здати G E D. Це High School Program, а, і я її вивчаю на англійській мові, і тепер, е, питаюся її здати, щоб тільки поступити далі на nurse. Тому це дуже цікаво, м, і складно.